Я хочу сьогодні записати корисне відео для жінок. Загалом дуже вже в мене багато спроб записати відео на YouTube і писати для дівчат, для українок. Не знаю, чи ця спроба буде фінальною, чи ні, <laughs> але побачимо. Дівчат, нас з вами дуже багато знаходиться зараз в вимушеній еміграції. І я хочу допомогти нам з вами відрефлексувати цей досвід, зрозуміти, чи не знаходимося ми, власне, в розладі адаптації. Тобто дуже багато є зараз запитів від жінок з розладом адаптації. Ой, то таке окреме, звісно, запитання, але сьогодні з фокусом на вимушених емігранток. І я розумію абсолютно чітко, що дуже багато дівчат зараз сидять в Україні з дітьми і знаходяться в ситуації, коли потрібно, напевне, десь їхати. Та? Ну, тобто, коли дівчина для себе, жінка вирішує, що, блін, напевно, от мені зараз треба все ж таки кудись поїхати. І що це таке, власне, така вимушена еміграція, з чим ми взагалі з вами в ній зіштовхуємося? От давайте сьогодні з фокусом на це. Мене звати Тетяна Чигирин, я докторка філософії в галузі психології, займаюся психотерапевтичною практикою, працюю дуже багато з жінками і з такими, знаєте, дуже складними, важкими запитами сучасності. Живемо ми з вами в супербуремні, непрості часи. Тому мені взагалі зараз хочеться ділитися інформацією стосовно того, як все ж таки, знаєте, з відчуттям життя, з відчуттям того, що ми все ж таки живемо, виходити в посттравматичне зростання та жити, жити якомога краще, наскільки ми це все собі можемо зараз взагалі дозволити. Отже, вимушена еміграція. В ній знаходиться десь близько 10 мільйонів людей. І це ніби як еміграція, але не зовсім. Тому що коли ми беремо психологію звичайного емігранта, це завжди про, по-перше, мотивацію розвитку, по-друге, про ґрунтовну серйозну підготовку до еміграції. Тобто це просто навіть фізично неможливо взяти з бухти-барахти і кудись поїхати. Це вам не з Житомира в Київ, знаєте, переїхати, коли річ йде саме про еміграцію. Тобто треба зрозуміти, по яким документам взагалі ти кудись їдеш, чого ти туди їдеш, чого це вартує прям таких сильних зусиль, чого це треба прям покидати свій дім, своїх батьків, своїх друзів, заради чого, да? Тобто треба сформувати цю мотивацію. І, як правило, дуже часто людина, яка виїжджає в еміграцію, вона якось так і мову вивчає, все ж таки, на якомусь базовому хоча б рівні знає мову країни, в яку вона їде. Тому що зараз ми зіштовхнулися з тим, що, а виявляється, кожна європейська країна говорить якось по-своєму, в кожної є якась своя мова, і люди прям її використовують. Ну, тобто, як виявилося, англійської далеко недостатньо. І часто вона не є достатня для того, щоб адаптуватись десь в українців. Далі це, звісно, що люди можуть робити якісь туристичні візити в країну, в яку вони їдуть. Вони збирають максимально велику кількість інформації про країну, в яку вони їдуть. Дуже часто один з способів, найрозповсюджених способів кудись переїжджати – це по роботі. А якщо це по роботі, то в солідних компаніях навіть є спеціальні відділи, які займаються адаптацією людини на новому місці, релокацією. Є такі прям фахівці, які там називаються баді, да, прикріплені до емігранта, <laughs> да, до людини, яка десь приїжджає в новий офіс. Тобто це все дуже по-серйозному і дуже сапортиться, дуже підтримується, да, часто. Або там людина їде заміж виходити кудись, да, і звісно, що там все сапортиться. Або на навчання, і там теж дуже часто є якісь прям системи, програми, адаптації, ти-ти-ти-ти-ти. Коротше, це зовсім не те саме, що вимушена еміграція. І взагалі, якщо ви колись мріяли десь пожити і тепер знаходитесь в вимушеній еміграції, то це не називається звичайною еміграцією. Типу, якщо ви там кудись переїхали, і ви є, наприклад, висококваліфікованою людиною, яку взяли десь на роботу за кордоном, на якусь хорошу роботу, і ви колись там мріяли кудись переїхати, це взагалі не дорівнює, що ви, значить, звичайна емігрантка, і вас вимушена еміграція і поняття людини, яка тікає від війни, ніяк не стосується. Звичайно, стосується, це про вас. Та? Ну, і тому з такого визнання того, хто я є, власне, отут, в цій ситуації, ми і маємо почати цю бесіду. Так, там моя дитина ходить, я не знаю, чи ви його чуєте. Але якщо я буду чекати, поки зорі зійдуться і дитина буде в садочку, а я буду в настрої, то я ніколи в житті не почну вести YouTube канал, тому вже як є. Ось. Тому, власне, вимушена еміграція на противагу – це про мотивацію уникнення загрози, в першу чергу. Тобто я просто хочу поїхати туди, де безпечно, де мені не загрожує нічого такого, як, наприклад, ракета, яка може впасти мені на голову, чи якісь інші речі, які пов'язані з війною. Їх дуже багато, я зараз не буду ці всі фактори перераховувати, але їх дуже багато, і загроза ця, ну вона реальна, да?
Тому, власне, да, це власне, переїзд з мотивації уникнення серйозної загрози для мого життя, здоров'я і гідності, для життя, здоров'я і гідності моєї дитини. І я хочу поставити себе в безпечні умови, і тому я переїжджаю. І я часто кудись переїжджаю, взагалі куди я можу, туди я і переїжджаю. От і все, дуже просто. Тобто ні про який рівень підготовки, звісно, тут взагалі не йдеться. І тому що ми з вами маємо? Що ми з вами маємо? По-перше, це серйозний такий виклик до питання, хто я є взагалі, яка є моя ідентичність. І я наголошую, що моя ідентичність, відповідь на запитання, це не дорівнює моя професійна ідентичність. Тобто, звісно, це дуже класно, коли в нас є онлайн-робота і ми можемо перенести свою дупцю в іншу країну, але в нас є заробіток, в нас є робота. Ну, як у мене, наприклад. Тобто я себе перенесла в інші умови, да, де мені безпечно, і я перевезла свою роботу. Це, звичайно, дуже класно. Це прям неймовірно серйозна перевага. Я вдячна долі, я вдячна собі, я вдячна своїм батькам, я вдячна своїй родині за те, що вони мене підтримували, що я зараз це можу робити. Да? Це неймовірно круто. Але це не дорівнює моя ідентичність, це не дорівнює відповідь на запитання, хто я є. І тому тут ми можемо попадати в капкан, коли людина так само їде, наче з роботою кудись, і наче вона так вибирає країну, де вона може собі дозволити, тому що ми дуже часто можемо наче й перевести свою роботу, але от витрати, знаєте, якби вони трошки вимагають від нас експромту і творчості, бо якби треба ще щось додаткове робити. Це так дуже часто буває. Але тим не менше, оце відповідь на запитання, хто я є. Бо я є люди, які є довкола мене, які складають мою особистість взагалі. Да? І тут я їду, я себе відриваю від дому, від свого життя. Да? І в мене дуже тут може бути серйозна така розпливчастість, да? Така, ну, власне, нерозуміння, да? Хто я взагалі така. Наступне – це такий культурний шок. Тут дуже багатьох вимушених емігрантів, ніби, як знаєте, надурили. Оті всі блогери, емігранти, які описували, яка казкова і прекрасна Європа, Америка, Канада і всі разом. Вот. А ми потім поїхали, да, і побачили, що така, ну, в нас якби ніякого такого захоплення і немає, да, і взагалі нам дуже все незрозуміло, що тут, як тут, взагалі, де смачна кава тут є, да, оце таке наболіле запитання, де тут, не знаю, манікюр роблять, волосся, нігті, вії, страшне запитання, стоматолог, де він є і скільки він коштує, а що там з медициною, а що там з освітою, а що там з юридичною допомогою, нічого не зрозуміло. Да? І далі це такий синдром культурного вибуху, це коли людина, особливо коли вона перетискає, або, наприклад, людина поставлена в умови, коли мені потрібно активно інтегруватися в місцеве суспільство, мені треба щось для цього активно робити, аж бігом.
І от якщо людина на себе передавлює або обставини передавлюють, то тоді можна відчути взагалі відразу і ненависть до всього, що тебе оточує в новій країні, до культури, до мови, до людей, до традицій, до їжі, до всього, взагалі до всього. Да? Дуже часто на цьому етапі люди взагалі їдуть з країни, не можуть вони витримати, повертаються в Україну. Це дуже сильно класно видно було у звичайних емігрантів, от в їхніх дітей, да, які там прям, ну вони не обирали, це їхні батьки привезли їх в Америку, наприклад, да, і людина ну прям взагалі ні мову вчити не хоче, нічого, просто в повному протесті. Оце щось таке подібне. Да? І, звичайно, що людина, яка є вимушеним емігрантом, вона має такий дуже травматичний досвід, да, і вона може взагалі переживати певні симптоми посттравматичного стресового розладу. І взагалі, якщо вимушений емігрант попадає шляхом евакуації, то це про такий дуже серйозний шоковий досвід, досвід травматичного шоку. Це така дуже велика травма, з якою, звісно, щось треба робити. От така в нас з вами картина. Чому я записую це відео? Справа в тому, що за останні, ну точно роки два, два з половиною повномасштабки, один з найчастіших запитів до мене – це розлад адаптації. Причому люди часто це так не називають, звісно. Тобто вони говорять просто про різні симптоми. Це в мене складається далі в моїй вже картині, в моєму уявленні, що людина прийшла з розладом адаптації. Часто реально достатньо терапії, коли людина попадає, і ми починаємо працювати, і от з цими речами, з якими я і зараз говорю, і далі говоритиму в цьому відео. Але часто розлад адаптації нас приводить до клінічної депресії, до тривожно-депресивного розладу і взагалі до тривожних розладів. Тобто взагалі до дуже таких поганих станів, та й не тільки, да? Тобто до всіх загострень, які там тільки могли загостритися. Тому дуже важливо розібратися, з чого складається взагалі розлад адаптації. По-перше, це постійна тривога, страх, напруга. Що таке тривога? Да? Це така напруга в тілі, постійна напруга. Я постійно очікую, наче на мене з-під якогось куща вистрибне не менше, як мамонт. От він зараз вистрибне і все, і я пропаду. От прям таке. Да? Тобто на кожному боці, на кожному боці. Причому цієї тривоги дуже ж багато, і вона така дуже часто об'єктивна, тому що от коли ми тільки кудись приїжджаємо, да, і ми попадаємо скоріше в орієнтаційну фазу. Тобто звичайних емігрантів там є така перша фаза закоханості, туристична фаза, коли все подобається, все класно, я купу справ можу переробити. Вимушеного емігранта такий, знаєте, шок, ну такий прям, типа, куди я попала, Боже, що відбувається? Така суміш туги за домом, злості, що я взагалі тут, страшне відчуття провини і сорому перед тими, хто лишається в Україні. І от вся ця втома, да, і я якби маю якось орієнтуватися. Ну, я якби, як, так, знаєте, мене якби вивело в орієнтувальну стадію. Не те, щоб я хотіла в ній опинитись, але я в ній.
Але в цій стадії вимушений емігрант дуже часто себе відчуває якби маленькою дитиною, тобто людина якби регресує. У мене тут був дуже такий класний кейс, ну як класний, класний, знаєте, десь його описати, от, наприклад, тут. Коли я з дитиною десь на другий тиждень вимушеної еміграції пішла в супермаркет. І я така стою, намагаюся розібратися, як зважить картоплю. До мене підходить місцевий дідусь і починає щось запитувати. Я, звісно, нічого не можу зрозуміти. Я така замерзла, стою, заклякла, дивлюсь на нього, кліпаю. І нічого розумнішого, ніж взяти дитину за руку, покинути той візок і втікти від діда, я більш нічого не придумала. В моїй голові не народився ніякий варіант, ніякий план. Це доросла, на той момент 34-річна жінка, терапевтка, да, я не зорієнтувалась, як мені відповісти дідусці, дідусічку, ну, десь років 70, 80, ну, я втекла від нього. Можна було просто сказати: вибачте, я вас не розумію української, і все. От. І я таку дурню зробила, ну не тому, що я це, знаєте, обирала, і не тому, що я якась там інфантильна жіночка. Ні, просто так спрацювала моя психіка. От так вона спрацьовує в подібних умовах. Тобто, коли ти себе просто відчуваєш, ну, наче малесенька дитинка, яка нічого реально не розуміє, ми реально не розуміємо. Але завдання стоять дуже дорослі. І отут біля мене малесенька п'ятирічна дитина, я, типу, доросла цієї дитини, а я взагалі, я така, знаєте, наче мені 3. Ото моєму сину 5, а я така трирічна тут дівчинка, значить, кліпаю своїми, як то каже, як класик, повійками. Да? Ну, тобто, коротше, таке. От. І оце таке те, що там часто дуже з нами буває. От, далі характеристика розладу адаптації, окрім тривоги, страху, напруги, є постійне відчуття, ну, точніше, проблеми, це в мене постійне відчуття голоду було. Але це може бути не тільки відчуття голоду, але це може бути і відчуття, що мені шматок хліба не лізе, тобто проблеми з апетитом в якусь сторону, да? Якісь харчові такі от моменти, які в нас були раніше, наприклад, ми їх могли десь колись там протерапевтувати, вже про них забути, і тут воно вилазить, оце постійне компульсивне там переїдання, ну, в мене. Проблема зі сном, або не можу виспатися, або ж не можу заснути, або не можу спати, прокидаюсь, ну, тобто кошмари, постійно щось зі сном. Це втрата зацікавленості до того, що мені подобалося раніше, до приємних речей, які мені подобалися вдома. Далі, це постійне відчуття втоми, виснаження. Тут увага, тому що це відчуття постійної втоми, воно може про багато чого означати.
І непогана ідея піти до сімейного лікаря та провести там різні аналізи, але вимушена еміграція може бути дуже специфічно по системі медичній. От, але тим не менше, да, це такий дуже серйозний для нас симптом, коли ми ніяк не можемо відпочити. Просто запам'ятайте це. І, ну, коли в тебе така тривога, страх, не можна нормально поспати, поїсти, нічого не цікаве, нема відчуття життя, то очевидно, що ніякої там концентрації уваги у вас не буде, ніякої можливості там швидко приймати рішення теж не буде. І очевидно, що приходить такий, знаєте, разом з запитаннями, хто я є, да, така криза ідентичності дуже сильна. І оце все, оці всі такі фізіологічні реакції, психічні реакції, вони приводять до думок, типу, а на що мені жити взагалі? А на що мені так жити? А чого ти сюди взагалі приперлася? А що ти взагалі хочеш? Ну, тобто, да, отак. І візуально це все виглядає як? Типу, людина в пригніченому стані, постійно то плаче, то відчуває безнадію, то занепокоєння, то якась нервовість, нервозність, оце всяке таке. Да? Тобто дуже важко, дуже важкий такий стан. А насправді, якщо вже все так погано, то це прям такий обов'язковий запит іти до спеціаліста. Я скажу так, тут у вас або є гроші, і ви можете звернутися, в принципі, до кого хочете, там в інтернеті можна знайти, тільки перевіряйте дипломи, зрозуміло. А також ви можете піти просто в Червоний Хрест. Дуже часто при Червоних Хрестах працюють наші класні кваліфіковані психологи, які так само приїхали сюди вимушено, які мають нормальну освіту і реально можуть вас зорієнтувати. Тому якщо у вас такий стан, який я зараз описала, будь ласка, звертайтеся за цим всім робити. Дивіться, дівчат, насправді от є одна ключова річ, яку ви маєте зараз винести з цього відео. Людині потрібна людина. Все, це факт. Тобто, будь ласка, от прям запишіть це собі, вам треба люди. Тобто, взагалі, вимушеній еміграції ніяк не хочеться ні з ким знайомитися, але ви мусите. Тут є декілька стереотипів, які дуже заважають вимушеним емігрантам. Перше, це вимога до себе іти інтегруватись одразу в місцеве суспільство. Будь ласка, перестаньте себе порівнювати з звичайними емігрантами, які вивчали мову до того, як приїхати сюди, мали туристичний візит сюди, які досліджували місцеву культуру, які щось знають про це місце. І вони, звичайно, будуть одразу намагатись інтегруватись в місцеве суспільство. Звичайно.
Але в ситуації, в якій ми з вами, вам потрібні в першу чергу люди, які взагалі вас можуть зрозуміти. Для того, щоб не перетиснути на себе, для того, щоб не попасти в оцей такий синдром культурного вибуху, я вас дуже прошу, не жміть, а просто йдіть спілкуватися з такими самими українцями, з вимушеними емігрантами, просто з емігрантами, з тими людьми, які вас розуміють. Це дуже важливо. Не потрапляйте, будь ласка, в цю ізоляцію, чекаючи, поки ви вивчите мову, там, щось там зрозумієте. Ні, не треба. Ідіть, спілкуйтесь з українцями. Дивіться, в якій ситуації ми цікаві з вами опинились. Я вам зараз розкажу про позитивний момент. Справа в тому, що коли ви опиняєтесь в якійсь країні, от припустимо, ви, ну, одна ситуація, коли ви десь опинились, бо ви сюди змогли приїхати, і ви зараз вибираєте, будь вам, не будь вам тут. Добре, тоді ви маєте відновлюватися, набиратися сил. Очевидно, що вдома під загрозою постійною не можна провести часто такий нормальний аналіз і обрати якесь місце для життя. Типу, треба спочатку просто відігрітись, це факт. Тобто, окей, ви відігріваєтесь, тоді ви переїжджаєте на нове місце, і тоді релевантні оці всі поради будуть до нового місця, погоджуюсь. Але якщо вже ви вибрали свідомо якесь місце, ви в нього попали, то це означає, що ви опинилися там, де опинилися і дуже схожі на вас люди теж. Да? Тому що ми що ми дивимося? Є в нас онлайн-робота, наприклад, чи нема? Є в нас якісь грошики на якесь певне місце, чи нема? Потрібна нам робота за наймом, чи нам потрібно робити бізнес? Потрібно нам шукати чоловіка, чи ми, не знаю, там, маємо дітей і нам потрібно якось просто дитину адаптувати в першу чергу, да? Чи, можливо, ми опиняємося десь взагалі з чоловіком, да, і тоді це буде інша, ну, по якимсь причинам своїм, да, і тоді це буде інша якась теж ситуація. Тобто ми завжди дивимося на якусь свою ситуацію, да, і опиняємось відповідно до неї в певному місці. Так от інші люди зробили точно так само. І саме тому в еміграції, да, от ви можете знаходити навпаки близьких за світобаченням і за цінностями собі людей. Все дуже елементарно. Тобто за вас якби сама ситуація, знаєте, провела таргетований аналіз, і ви вже в тому ж самому якомусь чаті місцевому, українці Валенції, не знаю, в українці там в Нью-Йорку, ще десь, ви там можете одразу знайти за інтересами для себе людей. Все. Якщо ви, наприклад, маєте дітей, тоді, знаєте, дитина – це класний привід знайти собі подружку.
Офігенний просто привід. Якщо ви без дитини, тоді ви можете грати в настолки, з людьми зустрічатися, ходити на якісь дискотеки, концерти, волонтерити, можна це все робити і з дітьми також, ну, коротше кажучи, да? Тобто, але вам потрібно спілкування, це прям неймовірно дуже важливо. Не одна американська книжка написана про силу слабких зв'язків, тому на початку навіть не вимагайте від себе одразу, знаєте, сильно дружити, прям от іти прям в дуже сильні такі глибокі прям дружні стосунки, бо на дружні стосунки треба час. Тобто дуже часто там, де, знаєте, є такий прям таке злиття, там якась потім може бути не дуже хороша ситуація. Тобто має пройти час, треба перевірити взагалі, да, життєвими обставинами один одного. Це нормально, тут нічого такого немає. Спочатку ви просто говорите про погоду, природу, про те, як хто любить готувати борщ, ще про щось, да, там, про дітей тих самих. А потім вже ви будете обирати для себе близьку людину. Це от дуже щось таке схоже, знаєте, на початок аб'юзивних стосунків. Вже дуже багато психологів розказали про те, що якщо ви прям зливаєтесь прям одразу з чоловіком, і він прям одразу кличе вас заміж, жити там разом і все решта, то тут треба обережно. От так само, знаєте, і з подругами, з друзями, тобто така сама історія. Дайте собі просто повільний час. Що теж дуже важливо про соціальні контакти. Мені, коли я поїхала в вимушену еміграцію, дуже дали класну пораду. Кажуть: Таня, ти виходь і отак, один день 200 метрів ти вправо досліджуєш, 200 метрів прямо, 200 метрів вліво, назад. Один тиждень. Наступний тиждень ти гуляєш такою самою траєкторією і вже навіть починаєш якось знайомитися з місцевими бізнесами. Тобто вже починаєш, якби, знаєте, як мітити територію, умовно кажучи. Тобто вже так, щоб і ще й тим іти по вулиці і здоровкатися з людьми, які тобі можуть зварити кави, які можуть тобі продати корм для собачки, хліба тобі смачного продати і все решта. Так, коли ти вже починаєш просто впізнавати ще й людей. Для психіки це буде дуже класний сигнал, що тут безпечно, я вдома і все в мене добре. Так? Тобто це дуже класний такий сигнал. Далі дуже класна порада, це, яку я теж колись почула, це приїжджати в нову країну, якби тимчасово ми всі тут, і взагалі оцей статус вимушеного переселенця, вимушеного емігранта, він дуже ж таки легітимно ж хиткий, да? Тобто, ну, незрозуміло, що буде далі, але тим не менше для нашої психіки дуже важливо грати в гру, як ніби ми сюди приїхали назавжди. І от ми як ніби назавжди тут намагаємося інтегруватися і пустити коріння. Це також такий, знаєте, секрет, от ключ до успіху. Тобто дуже багато людей, які мають куди повертатися, да, додому, вони якби оце туди-сюди їздять, туди-сюди їздять. А люди, які, наприклад, на жаль, на превеликий жаль, втратили свою домівку і не мають куди повертатися, часто десь вже і бізнеси повідкривали, позапускали, і якось вже живуть, заробляють гроші, одружуються, народжують дітей і все решта. Тобто продовжують жити просто-напросто. Да? Тому це теж дуже сильно важливо. Так, що ще важливо? Я не знаю, мені здається, що я, в принципі, основні моменти розказала такі, да? Багато чого ще і не розказала, тому я дуже вас попрошу, хто дивився, будь ласка, напишіть свої поради в коментарях для новоприбулих людей. Тобто, як їм собі допомогти, що потрібно зробити для того, щоб відчути себе на новому місці краще, для того, щоб краще адаптуватися. От що робили ви, що допомогло вам, про які такі речі ви знаєте? Спробуйте собі, будь ласочка, щось таке порадити класне. І наша з вами взагалі задача, знаєте, ото стати такими вимушеними емігрантами, які кудись приперлись, там і притерлись. Оце наша з вами задача. Не застрягнути між Україною і країною, в яку ми приїхали. Не почати шукати безкінечно якесь краще місце для себе і безкінечно переїжджати, повертаючись додому, виїжджаючи і так далі, і так далі, і так далі. А от кудись приїхати і там і адаптуватись, кудись припертися, там і притертися. От цього я вам і бажаю. Так, ну і треба зняти закінчення. Власне, якщо ви додивилися до цього місця, я вам дуже сильно вдячна. Я піду це все монтувати. В мене є навіть дві версії запису цього відео. Вже щось буду викладати, коротше кажучи. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте обов'язково і, звичайно, пересилайте цей матеріал тим людям, яким це потрібно. Як тим людям, яких ви вважаєте, що от вони знаходяться в розладі адаптації, і їм десь треба це почути. От, а також тим людям, які збираються кудись їхати, або, наприклад, ви вже там мали цей досвід виїзду кудись, повернулись в Україну, зараз знов думаєте десь виїжджати. Тобто я дуже сильно хочу, щоб цей матеріал, він все ж таки був хоч комусь корисним. А те, наскільки він корисний, я просто побачу по взагалі активності. Тому, якщо ви вважаєте цей матеріал корисним, будь ласка, зробіть якусь активність, і я буду знімати обов'язково далі. Але я насправді далі буду все одно знімати, вот, бо я хочу, бо мені є чим ділитися, тому <laughs> я буду знімати. Я якийсь період часу точно Ютубом пограюсь, так що далі буде. Дякую за вашу увагу.